Оперативність роботи в програмі Excel напряму залежить від наших вмінь та навичок, тому сьогоднішній матеріал нам допоможе навчитися швидко вводити дані, редагувати дані, форматувати дані, ну і опрацьовувати. Ми будемо вчитися е, зручним способом копіювати і видаляти дані, використовувати таку функцію електронної таблиці, як автозаповнення. І познайомимося із різними е, типами даних. Користуючись табличним процесором, ми можемо створити будь-яку необхідну нам таблицю. Для прикладу, покажу створення таблиці успішності учнів. Отже, є, є в нас завдання створити таблицю успішності учнів. Вибираємо клітинки, в яких буде знаходитись заголовок. Ну, заголовок займає багато місця, тому треба виділити кілька клітинок. І щоб е, межі цих клітинок нам не заважали, то ми їх об'єднуємо, ці клітинки, використовуючи відповідну кнопку «Об'єднати клітинки». І вводити заголовок можна безпосередньо в цій клітинці. Значить, потрібно двічі клацнути лівою кнопкою миші. Тут з'являється в цій поточній клітинці вже великий об'єднаний курсор, і ми вводимо заголовок. Ну і так як це заголовок, ми можемо заголовок відформатувати. Хоча форматування можна проводити вже після завершення створення таблиці, ну а можна і під час її створення. Тобто, якщо заголовок, ми можемо подібно до текстового процесора Word так само змінити колір шрифту. Так. Можемо змінити розмір шрифту. Можемо змінити накреслення. І от бачимо, що заголовок у нас досить великий шрифт, і необхідно нам що змінити висоту цього рядочка. Отже, є в нас заголовок. Ну і тепер далі продовжуємо створювати таблицю із так званої шапки таблиці. Якщо це буде успішність, то потрібно, що стовпчик із прізвищами.
Ім'я. Так, тут у нас е, ненароком е, ми поставили тут е, шрифт червоний, ну, зразу, щоб він нам не кидався в очі, ми його змінимо. І далі предмети будуть. От і ми бачимо, що предмет українська мова, він не поміщається в один стовпчик. Не поміщається в один стовпчик, і якщо ми навіть цей стовпчик можемо розширити, він буде надто широкий, щоб туди помістити оцінку. Тому в таких випадках нам потрібно використати таке, такого типу форматування. Для цього, для цієї клітинки виділяємо її, права кнопочка миші, знову формат вирівнювання, і тут вже в нас потрібно використати функцію переносити по словах. Переносити по словах, і ми бачимо, що вже слово в нас те, що не поміщалося, воно перенесене. Ми нічого власноруч не робили, а програма у нас сама перемістила слово в другий рядочок. Ну, звичайно, що ще можна для більшої естетики, що можна виділити оцей рядочок і там, де ми будемо записувати, записувати предмети, ще буде українська література велика і так далі, то ми можемо скрізь ввести такий тип форматування. Ну, і переносити по словах у нас є. І далі, що ще можна, щоб і вирівнювалося, наприклад, щоб по центру клітинки вводилися дані, а не по нижньому краю, по центру. Об'єднувати клітинки ми не можемо всі разом. Ми об'єднуємо тільки ті, які нам потрібні. Отже, ми вже відформатували. Бачимо, що прізвище тут перенесено не зовсім правильно. Так. Далі записуємо дані. Ми можемо знову ж таки дані записувати як безпосередньо в клітинці, так і в рядку формул. Активізували ми клітинку і записуємо Переходимо далі. І оця функція переносити по словах, як вона у нас працює. Ну, тут надто багато перенесено, тому можемо розширити цей трошки стовпчик, щоб не так багато в нас рядків було. Далі ще кілька предметів візьмемо. Ну, а можна безпосередньо клітинку, то просто ліву кнопку миші натискаємо два рази. Знову ж таки дивимося на перенесення, що тут перенесло слово не зовсім правильно. Ну і ще кілька предметів. Ліву кнопку два рази клацнули. І тепер записуємо прізвище. Щоб переходити з клітинки в клітинку, можемо користуватися клавішами керування курсором. Стрілочка вправо переходимо в праву клітинку, стрілочка вліво переходимо в ліву клітинку, стрілочка вверх переходимо в верхню клітинку, стрілочка донизу переходимо в нижню клітинку. І ну ось ми маємо вже учнів, ну і тепер записуємо, записуємо їх досягнення. Буду записувати одноцифрові оцінки, щоб було швидше. Звернімо увагу, що <clears throat> вирівнювання тексту відбувається за замовчуванням за лівим краєм, вирівнювання чисел відбувається за правим краєм. Хоча це за замовчуванням, ми можемо його змінити. Ми можемо його змінити. Далі, після введення цих даних, щоб нам ця таблиця надрукувалась у вигляді таблиці, ми ще маємо встановити межі. Ну, але ще обов'язково, чи досить часто потрібно ще встановити нумерацію. А що цікаво, нумерацію можемо встановити автоматично. Як це робиться? Ставимо Перший номер і другий номер. Потім виділяємо ці клітинки і в нижньому правому куточку є такий квадратик. Наводимо на нього курсор, і він стає таким хрестиком. І прижимаючи ліву кнопку миші, ми тягнемо, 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 тягнемо. І таким чином у нас відбувається автозаповнення. Тобто нам не потрібно заповняти, бо оці числа один, два, три, чотири, п'ять – це числа, які визначають нумерацію рядочків табличного процесора. А нам треба нумерацію цих прізвищ, так? Тому це будуть інші числа. Ну, звичайно, що я <clears throat> досить багато зайвого встановив, ну, але це для того, щоб показати, як швидко можна використовувати оцю функцію автозаповнення, наприклад, автонумерацію, або ще інше. От, наприклад, нам потрібно ввести, наприклад, парне числа. Вводимо перше парне число, вводимо друге парне число. Знову виділяємо ці клітинки, знову натискаємо лівою кнопочкою миші на нижній правий куточок і тягнемо натиснутою лівою кнопкою миші. І ми отримуємо автозаповнення вже парних чисел. Таким чином можна і зробити автозаповнення непарних чисел. Перше непарне число один, друге непарне три. Далі що? Знову виділяємо цих два рядочки, дві клітинки, наводимо е, ліву кнопку миші, притискаємо на правому нижньому куточку. Це називається маркер автозаповнення. Потрібно звернути увагу, що він особливий, цей значок, маркер автозаповнення. Затискаємо ліву кнопку миші і проводимо. Наприклад, потрібно нам ввести числа, які діляться на п'ять. Перше число це п'ять, друге число це буде десять. Знову, використовуючи маркер автозаповнення, оцей квадратик в правому нижньому куточку, натискаючи ліву кнопку миші, ми автоматично заповнюємо і так далі. І тому подібне можна використовувати ось автозаповнення. Ну і далі перейдемо до форматування таблиці. Ось ця наша таблиця, яку нам потрібно. Ми її беремо, виділяємо. Ми її виділяємо, і нам потрібно встановити лінії, які будуть. Тому ми знову формат комірок і межі. Визначаємо межі і далі, далі встановлюємо, які нам потрібні межі.
Зовнішні, внутрішні і тип ліній. Ну, найпростіша таблиця, от буде такий тип ліній, простенька лінія, простенька лінія. І тепер, щоб були зовнішні контури і всередині контури. І таким чином ми встановили друковані межі. Натискаємо ОК. І тепер у нас ми отримали ось таку таблицю. Якщо ми хочемо, щоб зовнішні контури відрізнялися, або, наприклад, заголовок таблиці, клітинки заголовка відрізнялися, ми його знову виділяємо. Права кнопка миші, формат комірок, межі. І ось тут ми вибрали зовнішні і, наприклад, вже подвійна лінія, щоб була зовнішні межі і ОК. І таким чином ми бачимо, що тут виділений у нас заголовок. Щодо введення даних, нам ще необхідно навчитися, як копіювати дані і переміщувати дані. Ну, копіювати, тобто створювати необхідні копії, можна теж використовуючи маркер автозаповнення. От потрібно мені е, ось це число, наприклад, скопіювати в наступні клітинки. Я беру за маркер автозаповнення і протягую лівою, натисну лівою кнопочкою миші по цих клітинках. І таким чином я скопіював, створив копії. Якщо мені потрібно перемістити, як перемістити? Значить, виділяємо цю клітинку, можна гарячими клавішами, можна через контекстне меню. Через контекстне меню права кнопка миші, вирізати і в якусь клітинку іншу вставити. Таким чином я дане перемістив. Ну, щоб видалити е, це дане, то достатньо виділити цю клітинку, натиснути клавішу Delete, і дане видалиться. Ну і що ще до форматування даних ми використовували контекстне меню, контекстне меню і формат даних. Скористаємося ще раз, щоб розглянути, які ж є формати і що там ще можна змінювати при форматуванні. Отже, виділяємо клітинку, наприклад, права кнопочка миші і формат цієї комірки. І ми бачимо, якщо це формат даних, то ці дані можуть бути в таких форматах: числовому, грошовому, фінансовому, дата, час, процентний формат, дробовий, текстовий, ну і загальний. Загальний формат, тобто можуть бути і числа, і може бути текст. І чим же відрізняються ці формати? Наприклад, у нас там число виділено п'ять. От подивимося, що буде означати числовий формат. Числовий формат означає, що буде число із дано із певною точністю. В даному випадку точність ми можемо визначати, тобто скільки знаків буде після коми. Можемо ці знаки після коми збільшувати, можемо зменшувати. Грошовий. Грошовий формат чим буде відрізняти від числа? Що число буде без назви грошової одиниці. Якщо в нас буде, значить, грошовий формат, то ми можемо вибрати, яка назва грошової одиниці. За замовчуванням ми бачимо, що це умовне позначення гривні. Можемо вибрати інші грошові одиниці. Тут можна їх в переліку знайти, знайти будь-який, будь-який грошову одиницю. От, наприклад, відомий нам долар, знак долара, наприклад. Вибираємо цей грошовий формат і натискаємо ОК, і в нас же не п'ять, а п'ять доларів вже знаходиться тут. Далі, от візьмемо число шість. Попрацюємо з ним. Формат клітинок, вже ми розглянули грошовий, тепер фінансовий. Що означає фінансовий? У нас загальний формат шість, а фінансовий що буде? Фінансовий теж буде грошова одиниця дана, і знову ж таки кількість знаків після коми. Тобто до сотих можемо визначити цей формат даних. Далі цікавий формат дата. І, до речі, із датами можна різні дії виконувати, як додавання, віднімання, наприклад, там знайти час, який пройшов від одної дати до іншої і так далі. Тобто, якщо ми виберемо формат дата, то бачимо, було шість і настало шосте нуль перше дев'ятсотий рік, тому що м, початок ось За початкову дату прийнято це перше січня дев'ятсотого року. дев'ятсотого року. Таким чином ми вибираємо або короткий тип дати, або можемо вибрати і повний тип даних, і буде написано у нас тип даних, тип дати, який ми виберемо. Далі формат час. Формат час. Тут буде теж різний, можна вибрати формат часу, і починається він від нуля, і вибираємо, як він буде, з яким розділювачем цей тип даних. Процентний, тобто скільки буде відсотків, значить шість сот у нас було на шістсот відсотків. І знову ж таки можна вибрати кількість десяткових знаків. Значить, дробовий. Дробовий тип ми можемо записати в вигляді як, значить, звичайних простих дробів. Наприклад, простим дробом запишемо. Окей. І отримаємо, що шість – це ніякий не дріб, це звичайне число. Беремо далі сім. Формат комірок. І ще може бути текстовий. Текстовий формат, тобто що ми можемо працювати із текстом. Якщо ми будемо, наприклад, вже записано хоч і це число, але програма буде його розглядати як текст. Таким чином дій не можна буде робити. Ну, про вирівнювання ми вже розглядали. Шрифт теж розглядали, що можна накреслення, колір шрифту вибирати, вигляд шрифту, розмір шрифту, межі. Теж розглядали, що можна встановити межі нашої майбутньої таблиці. І заливка. Ну, можемо заливати комірки якимось кольором. Для цього, для прикладу, ми можемо, от що спочатку, а в нас виділена комірка, виділена комірка, вибираємо, наприклад, червоний колір, червоний колір, окей, і бачимо, що комірка залита червоним кольором. Тобто, якщо нам якимось чином потрібно виділити ту чи іншу комірку, то ми можемо її е, заляти якимось іншим кольором. Е, далі е, формат клітинок, і ми ще не розглянули е, такий пункт, як захист. Тобто можна встановити захист цієї комірки або кількох комірок, які ми виділили.